Наступне питання. Чи буде благословляти церква тих людей, які йдуть на війну? Я так думаю, що це, напевно, людей, християн, які все-таки будуть брати зброю. Тому що ми і так молимося і благословляємо наше військо, це і так зрозуміло, тому що вони мають владу на це. Але як стосовно християн, які все-таки взяли зброю і пішли захищати свою країну?
Я хочу <clears throat> бути щирим і відкритим. На це важке питання я буду задавати питання, і ці питання будуть собі нести частково відповідь. Сьогодні ми бачимо, війна, яка сьогодні в нашій країні, вона має дві складові – духовну і фізичну. Хтось може, скажімо, спорити чи доказувати щось інше. Все починається з духовних речей, потім воно виливається в фізичне. Тепер я хочу вам сказати, усім вам, брати і сестри, дорога церква, скажіть, будь ласка, якщо сьогодні нас, християн, я маю на увазі протестантів, які знають Бога, які вміють по-справжньому молитися, які знають, що таке пости і молитви, 1,8 чи 1,7% в Україні. І Бог сьогодні хоче, щоб саме Його сини і Його доньки перемагали духовно. Перемагали духовно на колінах, так як Мойсей, коли стояв на горі, а ізраїльський народ бився з Амаліком. Я хочу запитати у вас, де була передова, на горі, де Мойсей, чи там на нульовій лінії, де йшов бой? Там, де Мойсей стояв з піднятими руками і молився. Ви скажете, як це можна доказати? Дуже просто. Коли Мойсей опускав руки, то Амалік починав перемагати ізраїльський народ. Коли Мойсей підносив руки, йому підтримували руки, тоді сходила Божа сила на ізраїльський народ, і вони йшли перемагати. Я чітко вважаю, що народ Божий, церква Божа, вони можуть йти на війну, і ми будемо благословляти в одному випадку. Як капелани, молитися, підтримувати. Там потрібні також люди, які будуть кликати до Бога, які мають там навчити, як молитися на передовій, щоб ні пуля не влучила нічого. Я хочу, щоб зрозуміли, що є в кожній країні Богом поставлені певні люди. Лікарі, вчителі, військові, прокуратура, СБУ, поліція, будівельники. І кожен несе свою місію.
Є люди, які носять духовний меч, це церква. І є люди, які носять меч, де захищають свою країну. Тому наші військові, вони захищають свою країну, це нормально. І ми їх благословляємо, щоб вони успішно захищали і щоб Бог їх зберіг. Також церква Божа, вона має захищати духовно свою країну і захищати військових. Тому ми благословляємо наших братів, вибачаюсь, і сестер, якщо ми туди підемо і понесемо звістку про спасіння і вчення Боже, як перемагати разом з Богом на тій війні.